Спеціалісти агрофірми Корнацьких повертають до життя військову техніку, призначену для бійців АТО. Ремонту підлягають два БТРи, випущені всередині 80-х років. Ця техніка раніше дислокувалася в Криму, а останніх 6 місяців знаходилася в Миколаєві.
Наполовину розкорочена. Все, що двигателя, що всередині, все порвано. Багато вузлів немає.
Як відзначають механіки, бронетранспортери прибули в жахливому стані. Всі зйомні деталі було грубо вирвано, а один з двигунів залито водою. Працівникам агрофірми доведеться докласти багато зусиль, аби відновити БТРи, в тому числі освоїти нехарактерну для сільського господарства техніку. Наразі в машинах проводиться дефектовка, відшукання несправних деталей. Процес тривалий та відповідальний. Полегшує ремонт те, що в БТРах встановлено двигуни від автомобілю ГАЗ-53, запчастини до якого ще можна знайти. А от з пошуком решти деталей виникають складнощі. Як повідомляють в агрофірмі, вже налагоджено зв'язок з представниками Миколаївського бронетанкового заводу. Це має прискорити процес ремонту. Ще однією перепоною є відсутність посібників з ремонту та експлуатації військової техніки. Незважаючи на це, команда механіків працює злагоджено та відповідально, оскільки тут усвідомлюють важливість кожної бойової одиниці в боротьбі з агресором.